Всім привіт! Ось наша вишка й готова. І як бачите, вона має свої результати, вона ефективна. Ось скільки наверху зомбі. Ось ще один пливе. <laughs> Здорово! Але чомусь не всі зомбі хочуть в цю вишку заходити. Подивіться, скільки там зомбі залишилось. Деякі входять, деякі ні. Не розумію, начебто потік води сильний, вони б мали туди залізти. Ну, але ось, проходять деякі. Просто їх там дуже багато, велике скупчення, так що, на мою думку, ферма свої результати має. Тепер потрібно зробити таку ж саму вишку, але вже для падіння зомбі. Ця вишка для падіння зомбі повинна мати трішки більше у діаметрі. Зомбі повинні падати не на один блок, а принаймні на, не знаю, тут є можливість зробити навіть на три. Так, ось тут я буду заходити. Ось якось так вони будуть падати. Я їх буду вбивати. Точніше добивати, бо вони будуть ще живими, коли вони сюди впадуть. А я їх просто доб'ю. Так, ось так. Так, коли ми зробимо поршень, то можна буде зробити легкий вхід прямо туди. І не потрібно буде дуже морочитись. Але поршень це ще також не скоро. Хоча редстоун у нас є. Так. Ну, ось так, ви зрозуміли тип будування цієї вишки. Повернемось тоді, коли вона буде добудована. Що ж, ось ця вежа й побудована. Так, тепер нам потрібно знайти шлях, як туди наверх вибратись, тому що немає ще одного завершального штриху. Так, зараз. Оп-оп. Отак по дорозі розкладаємо драбинку. Так, зараз, зараз, зараз. О. Так, ритм. <laughs> І знов. Так, що тут? О, ура! Так, і нам десь навіть не знаю де, як. Спробуємо ось тут поставити люк для того, щоб пролізти. Так, вийшло, добре. Так, один раз ми, мабуть, помремо. Так, зараз доб'ємо тих всіх. Ану, брись. Брись, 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 брись. Пішов. Бо нам ще води треба налити. Так, я помер. <laughs> Так, секундочку. Просто розумієте, нам потрібно там ще поставити потік води, щоб вони знали, куди потрібно їм йти, до моєї пастки. Так. Ну, гаразд, речі мої всі на місці. Так, дохни, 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 дохни. Так, а води в мене немає, вода впала. Угу. Тут потрібно ще якийсь нормальний спуск буде придумати. Бачите, постійно падаю, розбиваюсь. Води немає. О, вода є. Ну, загалом, я гадаю, ви зрозуміли з мого такого собі летсплеївського відеоуроку, як ця ферма будується. Ну, тут все дуже легко, дуже просто. Тут навіть туторіалів не потрібно робити якихось спеціальних. Так, табличку. Потрібно забрати табличку. Ну, ти дивися, зомбі, падлюка. Так. Бачите, яка це небезпечна робота. Тут, окрім того, що потрібно вбивати, слідкувати за зомбі, тут нам потрібно ще поставити цю воду. Так, сподіваюсь, цього разу ми вже впораємось. Спочатку нам потрібно забрати табличку, тому що ця вода просто цією табличкою не допоможе. От ти дивися, хитрі. Хитрі зомбі, хитрі. Так, таблички немає. Все, ура! І ось по приблизно такому... Ось так вони будуть помирати. Так, але табличку також нам потрібно буде поставити одну там наверху, щоб вода ось так не розтікалась. Нам цього не потрібно, тому що, ну, користь від цього не буде. Зомбі собі спокійно по водоспаду пройдуть вниз. І їм буде так весело, файно. А мені прийдеться їх добивати набагато важче. Так що вертаємось на нашу споруду. Замітьте, до речі, що це перша моя зомбоферма, яку я побудував, так що тут не факт, що все буде аж так ідеально. Ось. Так, ну і все. Потік води на цьому закінчується. Так, тут ми поставимо, наприклад, кругляк. І все. Скоро можна буде збирати мої перші плюшки. <laughs> Так, ну що ж, один підйом залишимо тут. Так, і ще один у нас є ззаді. Ну, нехай буде два підйоми. Ось так ця вся моя конструкція виглядає.
Половина камінь, половина скло. Розумієте, чому тут не все зі скла? Тому що скло надзвичайно важко дістати. Ось, і кілька ударів, і зомбі мрець. Хоча він і так мрець. Але бачите, все ж таки рукою його важко добити, тому що це не був такий, ну, як вам пояснити. Для того, щоб зомбі можна було добити руками, потрібно це було зробити ще глибше, хоча б на блоків 2. Але мечем він спокійно добивається. І ось скільки в нас вже буде цього досвіду, там, потім з них випадає багато чого корисного, цікавого. І ось так, наша зомбі-ферма готова. Це все обійшлося нам аж в цілих 3 випуски нашого Let's play. Спасибі за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Напишіть, як вам ця ферма чи сподобалась, чи я щось неправильно зробив, чи можна було якось удосконалити цікавішим і легшим способом. Спасибі за перегляд. Бувайте!